Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Маленькій українці Єві на початку серпня виповнилося 4 роки. Її батько – захисник нашої країни. Єва обожнює святкування і подарунки, але найцінніше, що вона хотіла отримати, це зустріч із татком. На відео вона біжить до великої коробки, і там на неї чекав татко з великим букетом квітів. Це зворушливе відео розчулило серця багатьох українців, швидко розлетілося і набрало сотні тисяч переглядів. Дорослим важко стримати емоції, а дітям і поготів, коли нарешті обіймаєш того, на кого так довго чекав. Батько повернувся додому, і син не приховує своїх почуттів. А ось на цьому відео мати зустрічає свого дорослого сина, який так само мужньо боронить нашу країну. Подібних відео у соцмережах багато. Люди діляться найсокровеннішим, а це підігріває надію і віру, що всі українські захисники і захисниці скоро повернуться додому. Своїм особистим поділилася в інстаграмі і відома українська художниця Євгенія Гапчинська. Спершу Євгенія виклала фото свого сина, який так чекав на свій день народження тата.
Сьогодні моєму горобчику 5 років. Стоїть під дверима, чекає тата. Але тато не приїде, бо війна.
Та пізніше в інстаграмі художниці з'явився ще один допис. Тато все ж приїхав.
Сьогодні татові 50 років, і він приїхав на один день. Дякую за 35 років разом з тобою, мій найкращий.
Що найперше сказав син, коли нарешті охопив рученятами тата? Та чи вистачило доби родині Євгенії Гапчинської, аби наговоритися, наобійматися і натішитися поряд один з одним? Розпитаємо художницю наживо далі у сніданку.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.